І так, всім привіт, всіх вітаю. Недавно у нас вийшла, точніше вчора, God of War Ragnarok на ПК. Звісно, багато ще багів є в ній трошки, нестабільна вона буває. І в тих, кого менше 6 гігів відеокарти, взагалі не запускається. І кажуть, що її мають пофіксити, то може потім буде запускатися. А тим часом я поки що запустив на середніх, і в мене щось картинка Кратоса якась багована.
Бездна Бальдра опасна, брат.
Мікрофрізить чогось.
И парень об этом знает.
Ну, 70 FPS плюс 80. Побачите, йде. Нормально більш-менш. Так, а ну-ну. Затестимо графіка. Full HD, 100 вертикалка, давайте її поки що відключимо. Формат зображення. Ну, це само собою стандарт. Ліміт кадрів не треба, менше задержки теж не треба. Зглажування, якісь временне зглажування, исход качества. Типа DLSS походить, що він стоїть, ні, поки що ніяк. Це исходниці, які є. Так, текстури, давайте поставимо. І що попробуємо з низьких. Якщо ставити ігру на низькі, ну чуть-чуть мильцо є, чуть-чуть зовсім. 120 FPS, 130, ніхера сі. 10. Ну, менше сотки немає, бачу. Це в замісах може буде десь сотка, реально. Ну, я скажу, така графіка непогана, блін. Ну, на низьких таке, знаєте, чуть пікселізоване мильцо є. Так, тепер ми ставимо графіка. Де воно? Так, ісходне було. Ні, о, низькі. Там середнє. І у нас є 80 FPS з просадками до 70. Ну, тепер графіка реально відчувається хорошою такою. Так, далі ми ставимо. Хочемо подивитися, що у нас буде високо. О, тепер нагрузка, бачу, ще мінус 10 FPS, 60 плюс тепер 70 десь тримається. Так, а я. О, я вже можу переключати. Ну, такі мікрофризи бувають. Гра ще, кажу, сира, вона ще не оптимізована. А що, немає тих перків всіх, що тоді були? А клинків у нас нема, а клинків ще нема. Так, далі. Це були які у нас високі. Тепер ставимо максимально, що там ще ульт, а не по вибору. Максимальний це максимальний. Поки що глянемо. Ну, 60 FPS. Почти, що було 120, тепер стало 62 рази нагрузка більша.
Думаешь, он пошел упражняться? Прямо посреди ночи?
І чесно, трошки фрізаки є.
Правда? Но с чего бы вдруг?
Я не знаю, з чим це зв'язано, FP, ой, не FPS, а цей процесор на 50% загружений, що на низьких, що на високих.
Эх, Кратос, знаю, ты стараешься.
Відеокарта то на повну. Мабуть, ще сира гра, типа сири краки треба ждати. Поки не вийде, тоді вже буде стабільно робити. Ну, давайте поки що знизимо хоча б Максимально стоїть. Давайте взагалі поставимо. Де тут? По вибору текстури я би став би середні, моделі високо, фільтрація середня, освітлення середнє, тіні середнє, отраження. Це все мені середнє, не треба на крепке. Зернистість я б взагалі на двоєчку поставив би, скорость не треба. Вертикалка, це все хай буде. І ліміт кадрів не треба, зображення. Так, вертикалку тепер можна чуть врубити. Я думаю, якщо 75 плюс 60 поставити, то буде взагалі стабільно. Бачите, з-за того, що вертикалка 100 FPS, то воно фрізаки якісь ідуть. А коли ми поставимо, ну, вертикально у нас. Де воно? Ділось? А. Отключить. 100, 50, 33, 25. Давайте 50 поставимо. О. 50 стабільно, але чуть-чуть желе таке є. Ну, таке вже. Але мені, чесно, більш-менш нормально грати. Ні, чесно, ігра дьоргана чогось. Вона ще муть сира, кажу. Треба буде ще перекачувати. Ну, у мене, на жаль, піратка, я не маю, я бомж грошей. По 1700 гривень, блін, за повну цю гру. Мабуть, ще треба буде пару днів продати, поки патч не вийде, якщо вона не фрізила. Такі мікрофризи є. Що в нас? Ну, чуть більш-менш управління все те саме. Так. Ну, фізика чуть, як бачите, краще стала, ну так, понятне діло. Ну, якщо не брати до уваги, то. Бля, куди ділась? Та що ж ти? Да, мишка трошки буває, як кажуть дехто, що мишка чуть вимахується в цій грі. Так, опа. Опа. Так, а куди? Давайте трошки по сюжету підемо побачимо. Ну, на середніх 70 плюс кадрів. Щось реально трохи маловато. Думав, буде чуть більше.
Их не открывали.
И тут следов
Так, секунду. Ще. Де той Атрей наш? Ну, якщо чесно поставить. А що так нагрузку дає? Текстури, фільтрація освітлення, тіні, зображення, мені здається, теселяція, да? О, до речі, можна дивитися, скільки FPS прибавляється. Там нічого не дає, атмосфера низько. Тоже нічого не. Отраження. Тоже не дає тіні. О, ніфіга ся, в тій грі дуже крепко сядуть тіні, дивіться. Максимально зразу 60 стало. Там тіні на низько. І FPS зразу 100. Тобто все можна 100 не ставить. Ну, освітлення.
Ну, світло нічого не дає. Коротше, можна ставити текстури високо. Фільтрація середня. Отраження там середнє, допустим, собі. І. Коротше, все, кроме тіні. Тіні низько, тіні взагалі в ігрі. І хороші, вони не треба. І дивіться, плавних 100 кадрів. Тіні дуже нагружають, не знаю чого. І собі, чесно, бачите, відеокарта навіть на 100% не нагружена, а 80%. Як перепригнути? Блять, о.
Может, он срезал путь через мир между мирами?
Нет, камни не сдвинуты.
Ну, коротше, я буду такому або грати і стріми, чи проходження робити.
Ну-ка, следы ведут к застывшей реке.
Мене влаштовує, коротше.
Наверное, там он и копал могилу.
Мене влаштовує середньо високі настройки.
Огонь уже затухает. Куда он мог отсюда отправиться?
Але без тіні. Тіні так нормально тут виглядає. Бачите, трошки мишка не дуже хоче себе слухатися, буває.
Он пробрался здесь.
І 80-90 кадрів, зато плавних. Або зменшить. Що? А. Давайте пару минут пограємо, як вона буде себе відчувати.
Ты спал беспокойнее, чем обычно. Кошмары?
Бойовці.
Прошлое снится почти каждую ночь.
А, Греция, да?
Я її, до речі, планую проходити на геймпаді,
Сражение?
Фэй, она будто хочет что-то сказать.
але геймпад в мене, звісно, ніякий. Ну, точніше, геймпад нормальний Logitech, а я не нормальний
Только не говори, что снова с призраками болтаешь.
Нет.
геймпаді граю. Не руки з жопи.
Но это не просто воспоминание.
Я погано трохи вмію
Выражайся яснее, брат.
Следы оборвались.
на геймпаді грати, але я думаю, на геймпаді проходить.
И мы тут не одни.
От зараз бойовка у нас побачимо скільки. Коротше, зараз побачимо, як бойовці буде. О, прикольніше, ніж в першій часті. Ну, більш-менш бої, ну, нормально, тільки, як кажуть, декого мишка не слухається, да, буває таке. Чуть мікро якісь такі глюки.
Сзади!
Знаю, просто на клавіатурі чи на геймпаді проходить, але треба чисто на геймпаді грати. Ну, прикольніше був бій такі. О, бачите, 80, давайте тепер ризикнемо, ставимо на ультра. О, до речі, бля. Бляха, бачите, мишка реально щось не слухається. Так, ставимо качество, давайте по приколу поставимо. Ой, блін. О, до речі, тут ще DLSS є, я і забув, блін. Давайте на качество поставимо. У нас вообще буде скільки кадрів.
Враг справа!
А, це ще з DLSS граю, ні. Там, блін. Графіка.
Качество исходне. Исходне у нас таке саме приблизно, якщо включить графіка. Так. FSR, DLSS, качество DLL. Просто нічого не дає мені. Так, відключаємо поки що. Ну да, трошки дає 100 плюс кадрів, але з просадками до 80. Якщо поставимо графіку по вибору максимальний. Давайте по вибору все ультра. 5 все ультра. Ну, вроде бы ніби оптимізація нормальна в грі, тільки чуть-чуть. О, блін, 50 FPS. Жесть. Ну да, це вже нагрузка така.
Справа, брат!
50-60 FPS. Якщо ми включимо. А, це з DLSS, а якщо ми відключимо DLSS, то у нас що виходить? Так само 60, щось я не. Ну, 50. 50, щось я взагалі не бачу різницю, якщо чесно. А там у нас, до речі, ще є така штучка, як. Ой, блін, пожіть. Давайте ставимо на качество. Є DLA і є. О, DLA качество. О, зразу стало набагато плавніше. 80 FPS. І картинка не іспортилась, це хорошо, да. Це на максималі. Так, а тепер дивимося, що ми ставимо. Це з качества ставимо просто тіні, те, що я казав, дуже нагружають тіні. Низько. Як ви бачите, різниця в тіні, що на низько, що на високих. Різниця невелика. І в нас є 120 кадрів, 130 даже. Десь нагрузка взагалі падає. Тіні в цій грі дуже нагружають, кажу всім, відключайте нафіг тіні, буде вам щастя. І тепер робимо, я, мабуть, з такими настройками буду грати високо і з тінями, тобто без тіні низькі. Ставимо исходне, як було. Це на високо 80 FPS. Коротше, оптимізація в грі доволі непогана, відключайте нафіг тіні, ставте DLSS, і картинка буде не портитися, почти саме все хорошо. По RTX, конечно.
Клятые налетчики!
Их не должно здесь быть.
Все. Я собі отакі настройки ставлю і буду собі стрімити. І грати так. Отакі.
Качество і DLSS. DLAA не включайте, DLAA дуже жорстко нагружає. Качество DLSS. Просто собі кручу високі, високі, золото, високі, і низьке отраження, високе. Оце все високе у нас виходить 120-130 FPS.
Надо проверить защитный пояс. Вон там впереди дерево, да?
А ще якщо я зроблю таку штуку, як вертикалку в 100 FPS. Ну, у мене не 140, у мене 100. І тепер нереально плавні кадри. Графіка просто топ. І собі граєш і не паришся. Коротше, гра оптимізована більш-менш нормально, трошки мікробаги ще є. Не знаю, чи буду прокачувати, чи буду грати цю часть, ну все таке. Коротше, всім, хто дивився, всім дякую. Діліться своїми враженнями, у кого як іде. Ну, я думаю, гра непогано оптимізована. Тільки єдине кажу, що ті, що не запускаються, у кого менше 6 гіг. А так оптимізація більш-менш нормальна. Все, всім пока.